Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось працюємо над своїм проєктом віз. Вже майже зробили. Залишилось ще нас малость. Це зробити отвір у цьому металові, уварити його у ці швеллер, верхній і нижній, це під гусеничний палець. Маємо його проточити під 22 діаметр і все це всередину вварити. Як бачите, все у нас тут позаварвано. Як цей швеллер, як цей заварений. Ось. Задок уже майже готовий. Осталось тільки вварити нам оцю центральну трубу і поставити сюди перемички. Тут ми вже все позаварували, позакривали, закрили з цієї сторони такою подпорою і повністю геть всього швеллера закрили. Уварили туди арматурину, ось бачите, розкосину. Тут ще не приварили, тільки прихватили. Там уже ми все заварили і закрили. Вже тільки приварити оцю трубу і задка можна вже фарбувати, ґрунтувати верніше. Ось так вийшло у нас. Проварювали по декілька разів, зачищали. Сварка тут зварена надійно. Ось бачите, який получився у нас возик. Відстань тут у нас виходить 70, між ручками 1,40 м по версі. Висота ручки йде від швеллера 60 см. Ось бачите, так у нас виходить. Тарілки десь товщиною йдуть у нас 9 мм. Зараз працюємо над прицепним. Ось, як бачите, була в нас така ось від старого воза, і вона нам ідеально підійшла. Що ми зробили? Вирізали таку трубку, щоб вона підходила під нашу цю довжину. Ну, це не та трубка, оця та трубка. І вварили сюди від подшипника обойму з однієї сторони і ось з другої сторони. І все так плотненько у нас підходить по цю ось, як бачите, ось.
Ось так виходить. Тут у нас закрутиться гайка і привариться. Ну і цю трубу будемо вставляти ось сюди всередину. Вставляти і все це обварювати. Воно у нас буде ось так виглядати. Тому що ще тут треба трошки підшліфувати, бо ця втулка не дає. Ось цю трубу ми сюди вставимо. І все це гарненько тут обваримо. І вийде у нас ось так. Буде воно у нас ось так крутитись. А тут у нас буде приварюватися вже прицепне. Ну, якось так воно вийде. Пізніше вам покажу, що у нас вийде. Ну і будемо варити рамку. У нас така труба є, діаметр 50. Ось. Пустимо дві труби десь по 1,50 м, може 1,20 м. І дві розкоси пустимо. Ну, а далі я вам покажу, як воно що у нас вийде. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що в нас вийде. Такий проект ми робимо вперше. Ніколи не варили таких возиків. Да, зовсім, да, взагалі возиків не варили. Але ніби непогано в нас все виходить. Головне, щоб руки росли з того із правильного місця. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.